Загадка восьма. Апокава по-турецьки. Деякі загадки навіть детективу Нишпорці не під силу. Наприклад, чому електрочайник, що стоїть в офісі агенції «Рожеві окуляри», то працює, то ні. Хоча детектив Нишпорка не раз його оглядав. Він досі не може пояснити, чому для того, аби закип'ятити воду, треба часом чекати 2 хвилини, а іншим разом цілих 2 місяці. На щастя, наш герой міг погодитися з тим фактом, що існують явища, як от буря, сніговій чи ураган, на які він не має жодного впливу. Очевидно, чайник детектива Нишпорки – троюрідний брат приморозків, граду та інших сил природи. «Та викиньте ви його», – повторив пан Метек детективу Нишпорці щоразу, коли той кликав охоронця на огляд чайника. Але про таке вирішення проблеми детектив Нишпорка навіть чути не хотів. Звісно, чайник трохи вередливий, але, на думку детектива Нишпорки, ці примхи можна і витримати. Бо жоден чай не смакує так добре, як той, на який можна чекати кілька тижнів. Тоді детектив Нишпорка п'є чашку за чашкою, аж доки просто перестає влазити, про запас, аби лише насититися незвичним смаком і мати що згадувати, коли чайник знову заявить про свою відпустку. Того ранку чайник обіцяюче засичав, а потім заморгав помаранчевим світлом від пари, що вилітала з гордовито задертого носика. Вікно горища цілком запітніло. Детектив Нишпорка аж підскочив з радості. Надія, що він за мить вип'є гарячого чаю, викинула з його голови похмурі думки про мертвяка. Чашка стояла вже на поготові біля чайника, що майже підскакував. Невідомо коли ложечка сама скочила до бляшанки з чаєм, цукорниця підморгливо блищала мідним оком, наче не хотіла відставати у своєму ентузіазмі, і саме тоді детектив Нишпорка почув, що у двері раптом загрюкали. Так, детектив Нишпорка неохоче поглянув на рух клямки. Добрий день. Почув він у відповідь шепелявий голос. Можна увійти? У дверях стояла дивно вбрана велика постать. На вулицях наших міст не часто вдається побачити іноземців у народних костюмах, тому детектив Нишпорка першої миті застиг як укопаний. Він ніколи ще не приймав у себе в гостях справжнього турка. Справжнього? Детектив Нишпорка уважніше на нього придивився. Чорні пишні вуса звисали над ротом, що розпливлися в усмішці, спітнілі темні пасемка стирчали з-під тюрбана. Змучені очі з червоними крововиливами оцінливим поглядом окинули мікроскопічний офіс рожевих окулярів. Детектив Нишпорка був готовий присягнутися, що вже колись бачив свого гостя, але де? Може, у якомусь турецькому ресторані? Промайнуло в нього в голові. Може, коли я ходив на кебаб? Але він ніяк не міг згадати, у якому ж саме. Можна увійти? Повторив турок. Я боюся, що це дуже складно. Детектив Нишпорка багатозначно глянув на живіт гостя, від якого сорочка майже не по швах розходилася. Ви ж бачите, тут у мене не дуже багато місця. Звісно, якби турок уперся рогом, щоб увійти всередину, детектив Нишпорка мав би вискочити через вікно. Удвох вони б точно не помістилися. Але якщо ви дозволите, тягнув далі детектив Нишпорка, я поставлю вам крісло ось тут, у коридорі. Тоді ви б могли спокійно порозмовляти. В очах турка заблищали іронічні іскорки, коли детектив Нишпорка розставляв перед ним складене рибацьке крісло, але він сів без слів. Не бійтеся, воно міцне, заспокоїв його детектив Нишпорка. Воно служить мені з 15 років. І ще кожного разу мене не підведе. Бабах! Під вагою турка брезентове покриття тріснуло. І одразу стало зрозуміло, що 16-го року крісло не дочекається. Чорт забирай! Вирвалося з турка, що лежав горілиць, тобто, я хотів сказати, чорт запилай. Я дуже перепрошую, пробурмотів детектив Нишпорка, допомагаючи гостеві зіп'ястися на ноги. Сподіваюся, що з вами все гаразд. На щастя, так, буркнув під ніс турок. Але я не буду сидіти. Сидіти, автоматично виправив свого гостя детектив Нишпорка. Сидіти, виправився турок. Постою. Чайник закашлявся, нагадуючи про своє існування. Може, вип'єте чаю? Запропонував детектив Нишпорка. Я б краще випив кави, пробелькотів турок. Чудово, вигукнув детектив Нишпорка. Я зроблю вам каву по-турецьки. Екзотичний гість скривився, так начебто він посміхався, детектив Нишпорка відповів подібною гримасою. Після чого всипав у чашечку 1,5 ложечки кави і залив її окропом. Будь ласка, мовив він, ставлячи чашку на столик. Ваша кава по-турецьки, запарена із осадом. Дякую. Легко вклонився турок. Чудова кава, дякую. Не як фова в Туреччині. Детектив Нишпорка хотів щось сказати, але вчасно перекусив язика, і дуже добре. Поверхом нижче на сходах почувся чиїсь кроки. Турок занепокоєно визирнув за поручні. За мить знизу визирнув пан Метек, охоронець. Моє шанування, засапано привітав він, видряпуючись нагору.
Ой-ой-ой, я щось забув. Турок театрально ляснув себе по лобі. Я мушу йти, але повернуся, обіцяю. Не встиг детектив Нишпорка розтулити рота, як турок минув охоронця і чкурнув униз. Пан Метек замислено подивився йому вслід. Я бачив його в мертвяка, пробурмотів він врешті. Мабуть, у нього величезні проблеми, якщо він звернувся одразу до двох детективів. Ой, мабуть, лише до одного, розсміявся детектив Нишпорка. Пан Метек поглянув на нього запитально. Він відмовився від послуг мертвяка? Не в тому річ. Детектив Нишпорка насипав каву в іншу чашку. Я думаю, про це мертвяк і далі пробує дізнатися про мене якнайбільше. Це і стало причиною візиту. Він точно хотів побачити мій офіс зблизька. Як це? Здивувався пан Метек. Та от так. Ви думаєте, що мертвяк прислав цього турка шпигувати? Запитав пан Метек. Та це був не справжній турок, посміхнувся детектив Нишпорка. Я точно знаю. Я думаю, що це був переодягнутий мертвяк. Ви, мабуть, жартуєте? Замість відповіді детектив Нишпорка широко посміхнувся, а потім запропонував пану Метеку каву по-турецьки, запарену з осадом. Кінець.